Українське дублювання.
Ми поїхали тоді в міську раду, але ми
Наша мистецька акція «Арт-моб Німе кіно» виступає в захист україномовного кінодубляжу в нашій країні, з яким є зараз проблеми. Ми заміщаємо своє обличчя обличчям генія німого кіно, який говорив, не промовляючи жодного слова.
Що бачу з самого <laughs> дитинства, що треба в нашій країні треба все вигризати зубами, бо інакше не вдасться. Тут пасивним ми не маємо права бути в Україні, особливо з нашою культурою кіно.